Доброго дня, діти! Подивіться, яка у нас весела пальчикова родина. Давайте пограємо у гру "Оцей пальчик". Але спочатку назвіть, хто це? Це дідусь. Це бабуся. Це татусь. Це мамуся. Це донечка. А це синочок. А тепер давайте пограємо з нашими пальчиками. Оцей пальчик дідусь. Оцей пальчик бабуся. Оцей пальчик мій татусь. Оцей пальчик мамуся. Ну, а це, звичайно, я. От і вся моя сім'я. А тепер з другою ручкою. Оцей пальчик дідусь. Оцей пальчик бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а цей пальчик мамуся. Ну, а це, звичайно, я. От і вся моя сім'я.